Початок тижня порадує нас попаданням Меркурія в знак Діви, його другу обитель. Загальна характеристика тижня. Тиждень розпочинається під впливом гармонійного аспекту між Венерою та Юпітером, що обіцяє позитивну енергетику та можливості для особистісного зростання. З середини тижня Меркурій переходить у знак Терезів, сприяючи комунікації, дипломатії та пошуку компромісів. У вихідні слід очікувати підвищеної емоційності через напружений аспект Місяця та Плутона. Будьте уважні до своїх почуттів та уникайте конфліктних ситуацій. Овнам цей тиждень принесе нові можливості у сфері кар'єри. Ваша енергійність та наполегливість допоможуть досягти бажаних результатів. Будьте відкриті до нових ідей та сміливо беріться за складні проекти. У особистому житті можливі приємні сюрпризи та романтичні знайомства. Тельцям варто зосередитися на фінансових питаннях. Аналізуйте свої витрати та шукайте шляхи для збільшення доходів. Цей тиждень сприятливий для інвестицій та довгострокового планування. У сфері стосунків важливо проявляти терпіння та розуміння до партнера. Близнюкам зірки радять приділити увагу саморозвитку та навчанню. Відвідуйте курси, читайте книги, спілкуйтеся з цікавими людьми. Це допоможе вам розширити світогляд та підвищити свою професійну кваліфікацію. У вихідні знайдіть час для відпочинку та релаксації. Ракам варто бути обережними у фінансових питаннях. Уникайте ризикованих операцій та необдуманих витрат. Цей тиждень сприятливий для вирішення сімейних питань та покращення стосунків з близькими. Прислухайтеся до своєї інтуїції, вона підкаже вам правильний шлях. Левам зірки пророкують успіх у творчих проектах. Ваша харизма та талант привернуть увагу оточуючих. Сміливо презентуйте свої ідеї та не бійтеся експериментувати. У особистому житті можливі яскраві емоції та романтичні пригоди. Дівам варто зосередитися на своєму здоров'ї та самопочутті. Приділіть увагу правильному харчуванню, фізичній активності та відпочинку. Цей тиждень сприятливий для медичних обстежень та профілактичних процедур. Уникайте перевтоми та стресових ситуацій. Терезам зірки обіцяють гармонію та баланс у всіх сферах життя. Ваша дипломатичність та вміння знаходити компроміси допоможуть вирішити будь-які конфлікти. Цей тиждень сприятливий для нових знайомств та розвитку романтичних стосунків. Скорпіонам варто бути стриманими у своїх емоціях. Уникайте конфліктних ситуацій та не піддавайтеся на провокації. Цей тиждень сприятливий для самоаналізу та роботи над собою. Знайдіть час для медитації та духовних практик. Стрільцям зірки пророкують цікаві подорожі та нові враження.
Будьте відкриті до нових знайомств та культур. Цей тиждень сприятливий для навчання іноземних мов та розширення свого світогляду. Уникайте поспішних рішень та необдуманих дій. Козерогам варто зосередитися на своїй кар'єрі та професійному зростанні. Ваша працьовитість та відповідальність будуть належно оцінені. Цей тиждень сприятливий для підвищення кваліфікації та пошуку нової роботи. Уникайте перевтоми та знайдіть час для відпочинку. Водоліям зірки радять приділити увагу своїм друзям та близьким. Проводьте більше часу з рідними людьми, діліться своїми думками та емоціями. Цей тиждень сприятливий для спільних проєктів та творчої діяльності. Будьте відкриті до нових ідей та не бійтеся експериментувати. Рибам варто зосередитися на своєму внутрішньому світі. Знайдіть час для медитації, йоги та інших духовних практик. Цей тиждень сприятливий для самоаналізу та роботи над собою. Уникайте конфліктних ситуацій та не піддавайтеся на провокації.